Записуй!
Що ми їмо? Ми їмо завжди з ним суші, рисову локшину і різотто. Три типу варіації. Ну, я кажу, давай зробимо, типу, чорне різотто, щоб, типу, не звичайне якесь банальне, хоча б чорне зробимо з чорнилами каракатиць. Мені воно дуже подобається.
Цибуля шалот.
Шалот? Шрек? Я, коротше, вибігаю, все беру, беру ці креветки, беру рибу.
Рис арборіо.
Ар- Орморіо?
Арборіо.
Рис. Рис, е- Баріос, Барбадос, ар- Арбіос чи щось, а, Арамбос якийсь. Ну, коротше, я не знаю, як цей рис називається. Я ну, намагаюся його там десь знайти. Я, коротше, знаходжу цей рис, я прибігаю вже на місце.
Саш, о, красавчик, давай. Покажи, що ти взяв.
Ляпс.
Набрав там продуктів, ще й набрав, ще й правильний рис взяв, тобто все, ну, нормально. Я думаю, блін, нічого собі, ми що сьогодні, ну, реально приготуємо щось чи що?
Почали ми, якщо не помиляюсь, що ми почали? З бульйона, з бульйона рибного. Відрублюю я отак от цю е, голову. Я, ну, я такого ще ніколи не бачив. Відрублюю цю, коротше, голову, цей хвіст, кладу в цей сотейник, ну, чекаю, поки воно е, кипить. Воно кипить, Настя кричить.
Морква! Морква!
У мене, типу, голос, я кричати можу, але у мене він не дзвінкий, він дуже змішується з іншими голосами. І, типу, щоб мене почути, мені, мені треба було чи вереском, чи кіс-кіс-кіс йому казати, типу, кс-кс-кс, воно ріже вухо, і людина чує. Це у мене такий прикол був також. Через увесь шум кс-кс-кс реально чується, ну чесно.
Дивись, береш креветку, потім надрізаєш маленьким ножом зверху і дістаєш оттуда какашку, поняв?
Він почистив ті кревет, креветки, я починаю кричати маринад,
Хорошо, клади в оцю мисочку желез.
Маленький ніж, може, візьми маленький.
Кришкою потрібно закрити. Де кришка?
Давай!
і вже все, вже нічого не чуть. Вже все, вже починається реально рубилово, того що всі починають дуже сильно орати. Голосу нема, я намагаюся якось до нього докричатись, і коли ти отак от ще робиш, саме е, ніби голос отак циркулюєш туди донизу.
Нагріваємо сковорідку для морепродуктів.
Такий овочевий соус з мигдалем.
Тільки на гарячу, Саш!
Альон.
Вона добре готує, але вона не дуже сильно любить це діло, але добре готує і смачно.
Мені не цікаво, бо це займає дуже багато часу. У мене дуже багато інтересів, які, якими я займаюся. І мені краще провести їх з собою, там, почитати книжку, вивчити щось нове, пограти на гітарі.
Треба обирати таку страву більш насичену по смакам. Я е, люблю таку насичену їжу, щоб відчувати і гостроту, і перчик, і кислоту, і е, соленкуватість.
Робимо чилі кон карне. Яловичину, яловичина. Пере, перед чилі.
Робимо страву таку чилі кон карне. Це мексиканська страва, вона насичена по смакам, вона водночас якби і легка, але й складна, бо треба вміти знайти той баланс спецій. Але ж думаю, що під моїм руководством, Альонка, ти все зробиш.
Альонка, молодець, молодець, моє сонечко, я в тебе вірю! Молодець!
Я стратегію розрахував так, що вони зараз будуть всі готувати якісь ресторанні страви, якісь риби, якісь там оце кругляшки, компресіонні е, овочі, якісь пюрешки, якісь соуса. Я розумів, що це ну прям дуже важко буде все зробити, тому що, прикинь, люди-аматори, взагалі вони не аматори даже, вони нульові. Вони прийшли, і їм потрібно зараз це приготувати. Я розумів, що мені потрібно придумати таку страву, щоб вона сто відсотків її приготувала. І мені приходить ідея в голову, а, щоб ми зробимо нашу е, страву дитинства, яку ми й готували завжди. Будемо робити уху, як в дитинстві ми робили на рибалці. Е, Це наша сімейна страва, це наша концепція. Нам треба зробити три техніки. Перша техніка – це буде розділ риби, друга буде нарізка брунуа, і третя, я хочу, щоб ти зробила ліпьошку.